Нашій мамі прийшла чергова посилка з AliExpress. І ми будемо з Ванею її розпаковувати. Давай, Ваня, показуй, що там.
Самого маленького.
Відкривай.
Чесно, навіть не знаю, що там.
Відкривай, відкривай. Блін.
Зірочка. А, це ось такі прикраси.
Все, тут більше нічого нема.
Другий пакунок.
Ага, це зірочки в твою кімнату.
Це в Ваніну кімнату.
Це моя кімната.
Ага. Окей. Далі. Це все? Доставай, доставай. О!
Диско шари.
Диско-шари. Що це за диско-шари?
Ну, це для прикраси новорічного столу.
Ага.
Вони на шпажки вдягаються.
Прикольно. Да, бо в нас Новий рік буде в стилі Гетсбі. Запис на тренування, супровід по харчуванню, по посиланню в шапці профілю.